Сьогодні спробуємо відтворити часткову технологію виготовлення паперу, який був винайдений у стародавньому Китаї Цай Лунем. Ця технологія ще й варіант вторинної переробки сировини, адже для роботи ми використаємо старі чорнетки та аркуші паперу, які ви збиралися викинути. Стародавні китайці виготовляли папір з різних рослин, таких як бамбук, коноплі, стебла пшениці і навіть рису. Ці рослини подрібнювали, настоювали, проварювали, відкидали на сито, щоб позбутися зайвої рідини, та висушували. Сучасний папір виготовляється з різних волокнистих матеріалів, найпоширенішим з яких є деревина. А перелік всього, що нам знадобиться для роботи, ви знайдете традиційно в описі під відео.
Спочатку наріжте або порвіть папір для вторинної переробки на дрібні шматочки. Наповніть блендер приблизно наполовину подрібненим папером, а потім залийте решту теплою водою. І не забувайте про правила техніки безпеки, найоптимальніше, якщо на даному етапі вам допоможуть дорослі. За допомогою блендера почніть змішувати все, поки не отримаєте однорідну масу. Тепер візьміть сито і трохи занурте його у воду, перелийте змішану суміш з блендера на сито і робіть плавні рухи ситом у воді, розгладжуючи суміш. Використовуючи інструменти з пласким краєм, розгладьте змішаний матеріал, щоб створити гладку рівну поверхню. Обережно дістаньте сито з води та покладіть його на кухонний рушник, щоб трохи ввібрати воду. Тепер, використовуючи губку, почніть видаляти зайву воду з паперу, сильно натискаючи на нього. При цьому не тріть, не робіть різких рухів вперед-назад, просто сильно натискайте в різних місцях. Після того, як зайва волога буде прибрана, залиште папір підсихати на сонці або ж у теплому сухому приміщенні, а після висихання дістаньте папір із сита та використовуйте його для реалізації своїх ідей. Наприклад, можна записати цитату видатного діяча доби стародавнього світу та розмістити свої шедеври в класі.